Якось я випустила із виду той факт, що відео з підтвердженням того, що перший переможець лотереї отримав наш лот, є на каналі, так? Я навмисно завела новий плейлист, створила, де будуть усі відео тільки про лотерею. Для того, щоб новачок, який, можливо, сумнівається, міг впевнитися в тому, що це ніякий не лохотрон, вибачте за вислів, що тут ніхто нікого не дурить, ніхто ні на кому не наживається, ніхто нікого не кидає. Я все розумію, зараз таке життя, що люди бояться довіряти іншим. І дуже багато зараз шахрайства навкруги. Тому я вирішила всі ці відео окремо ну, публікувати в, в плейлистах. От буде окремий лист лотереї. Як воно у вас, господи, українською мовою? У мене просто на ноутбуці немає української мови. Плейлисти в мене підписано. Ось отут, де ви дивитеся відео, шорти, трансляції. Трансляції пишеться наживо українською, а плейлисти, напевно, що так і буде, да? Коли ви заходите в ці плейлисти, у вас буде висвічуватися окремий плейлист лотереї. І там можна переглянути всю інформацію стосовно е, умов, які були лоти, як проводився розіграш, хто вигравав. І як доказ е, отриман, ну, отриманий лот переможцем. Так? Перша переможниця сама надіслала нам відео, де вітала всіх е- і показала цей сирок, розповіла, ну, коротше кажучи, спочатку розповіла, а потім ще присилала фото, де показувала. А ось друга переможниця, я якось випустила з уваги цей факт і вирішила зараз це виправити. Третій переможниці ми сьогодні відправили е, її головку сиру. Чекаю і сподіваюся, що вона отримає, вона повинна його в понеділок отримати. І сподіваюся, що вона отримає е, свій подаруночок, свій лот виграний, і також пришле нам якийсь чи фотодоказ, чи відеодоказ, щоб я могла це змонтувати і показати вам.
Краще було би, звісно, відео, тому що, ну, просто фото приходиться от зараз, як я роблю. Дивіться. Я повідомила переможниці, що вона виграла. Перед цим вона написала: ні, нехай буде два білетики, бо вона скинула гроші, як на два білетики. Я їй запропонувала повернути, вона каже, ні, нехай буде два білетики. І ось я їй повідомила, значить, що вона виграла. Вона пише: привіт, Маріночка, я така щаслива. Дякую, я в радісному шоці. Ну, там далі вона у мене ще заказувала закваски. І ось вона надсилає дев'ятнадцятого червня, вона отримала сирок і надіслала нам фотодоказ. Як можете бачити, ось блюдо, сир, це наш бомонд був в другій лотереї, кропчик, помідорчик, чорний хлібчик, смакота одним словом. Далі вона пише: сир отримали дуже смачний, ніжний, дуже класний. Пробували всією сім'єю, дуже ніжна структура, слоїста. Нарізали по-українськи, щедро, смак неперевершений. Ну, там далі йдуть побажання нам з Вовою. Тому, тому, вкотре повторюю, що ми не займаємося якимось шахрайством. Ми все робимо чесно, відкрито. Це більше відео адресується новачкам, які заходять на наш канал. Щодня хтось підписується. Тому я буду дуже рада, якщо ви не просто зайдете, а нажмете на кнопочку підписатися, натиснете на колокольчик, щоб бути в курсі виходу всіх наших нових відео. І хочу, щоб ви пам'ятали одне. Наш канал про наше життя. Канал правдивий, інформація правдива. Якщо в мене все добре, я кажу, що в мене все стабільно, <laughs> все добре. Якщо щось і трапляється, ви першими про це дізнаєтесь. І ніхто нічого закрашувати, як то кажуть, чи ховати, приховувати і створювати красиву картинку не робив, не робить і не буде такого робити на нашому каналі, розумієте? Тому ось відеодоказ отримання другою переможницею лота. А сьогодні відправили, повторюся, третій лот. І тепер будемо з понеділка чекати також відгуки, зворотній зв'язок. Тому приймайте участь, не бойтесь, не хвилюйтесь. У нас все чесно і відкрито.